Ось таку гойдалку в стилі лофт. Що ж вона складається? Основа вона складається з профілю шістдесят на шістдесят, товщина три міліметри. Складається з профілю шістдесят на сорок, товщина два міліметри. Це в нас йде основа. Переходимо ми до сідушки. Що складається вона? Висить вона на профілі двадцять п'ять на двадцять п'ять, товщина два міліметри. Сама сідушка у нас складається з профілю сорок на сорок два міліметри. На ній покладений брусок шістдесят на сорок. Це в нас є смерека кольору горіх. Також у нас є палітра, ви зможете собі вибрати будь-який колір на ваш вибір, який ви захочете. Ось так воно все виглядає. Є така одна цікавинка, що тепер у нас гойдалка сідушка висить не на карабінах, а на ось таких підшипниках. Це є доволі зручно, не буде ніякого скрипу, не буде ніякого лишнього звуку, воно буде ось так гарно, плавно. Ой. У нас тут всі болти, гайки закриті ось такими ковпаками, нічого не буде видно, буде зливатися з профілем. Ось так. Профіль також у нас оброблений порошковим фарбуванням. Кольору мат, чорний. Також колір ви можете вибрати на свій вибір. Тут так у нас ще є ось такі пластини, ви зможете собі е, прикріпити гойдалку до землі. Вона не буде е, рухатися, буде міцно, твердо стояти на землі. До речі, можна глянути, як вона буде гойдатися, якщо хтось сяде. Ось так, я сідаю, трохи розгойдаємося. Ось так виглядає. Ця гойдалка витримує триста п'ятдесят плюс кілограм, так що сміло четверо людей може сідати. Також ми можемо її докомплектувати. Можемо зробити дашок чи підлокотники по бокам для того, щоб ми могли поставити собі каву чи чай. Ось так вона виглядає. Для того, щоб замовити ось таку гойдалку, можете просто описати нам приватні повідомлення або коментувати це відео. Також можете дзвонити за номером телефону нуль дев'яносто вісім тридцять два тридцять два двісті тринадцять. Цей номер телефону є на Вайбері або на Телеграмі. Можете туди писати або дзвонити. Чекаємо на ваші замовлення.